Рассказывает, кому землю, кому собственность. Понятно, смысл понятен? Это произошла юри... манипуляция, это преступление. Без органов власти нас с вами быть органов, без власти самой нас быть органов легитимных не может быть. Все решения приняты незаконно. Вся собственность сейчас у них находится временно, пока мы с вами не поймем, что, как мы ее будем возвращать обратно.
Саме головне, що іподром уже власність територіальної громади, він не може бути державною власністю.
Ну от зараз вони за- за- за-
Є вже іподром власник е, цієї громади, так?
Територіальна громада, так. По Конституції, так. сто сорок друга ст- стаття. Знаєте, що я, я хочу так просто вам, ну, шкода, що коли, коли вони під'їдуть?
Ну, зараз під'їде. Добрий день.
Давайте ми. Знаєте, ми так от, е, як сказати, любознательні люди. Поїхали в архів, де, ні, держав, Центральний державний архів органів державного управління. І читали законо, е, еті, законодавство за, за дев'яносто перший рік, коли ото, е, путч відбувся, як вони там виїжджали з того путча, як вони створювали нашу е, незалежність України, законодавство писали. Так от, знаєте, як Кравчук, у Кравчука треба вчитись. Вони сіли в дев'яносто першому році, написали закон про підприємства, організації, установи і пишуть, все, що на нашій території, наше, крапка. Отак і вам в статуті треба написати, того що по Конституції все, що на вашій території, це ваша власність, крапка. Значить, це перше. Друге, вони написали таке, що все, що майнові договори, угоди, які укладені під час дії мораторію, я зараз поясню, що це таке, значить, визнати незаконними, крапка. Все повернути державі. Отак і у вас на території, от у нас у всіх так вийшло. От і коли створюється територіальна громада, власник, це не просто створюються жителі, да? Це створиться власник. Тому що якщо я, от Ріма Білоцерківська громадянин, це от, ну, просто особа, це людина, яку ви бачите, да? А ще й Ріма Білоцерківська власник, там, хати, квартири, там, ще чогось. Так от ви жителі, ви жителі, жителями є. Але жителі-власники, ми про інше говоримо. От коли утворюється громада, створюється статут, іде реєстрація, то це реєструється саме власник, жителі як власники цієї території. А по Конституції, по сто сорок другій статті Конституції, там чітко написано, що територіальна громада як власник є е, власником всього, що на цій території. Земля, рухоме, нерухоме майно, природні ресурси, е, місцевий бюджет. І далі комунальна власність ще через кому. А комунальна власність – це комунальні підприємства, організації, установи. Тобто не комунальна власність – це не рухоме майно там чи земля, а це якраз підприємства, організації, установи комунальні.
Ну, почекайте, а в Запоріжжі такі.